Слава Богу. Я дякую Тобі, мій добрий Боже, за Твою велич і Твою красу. Ніхто, як Ти, мені не допоможе, ніхто не скаже: я тебе несу. Ніхто назустріч у біді не вийде, ніхто не скаже: я допоможу. А Ти, Господь, і Ти є дуже сильний, Ти проведеш всім труднощам межу. Ти укріпиш, якщо я захитаюсь, Ти підіймеш, якщо я десь впаду. Ти заспокоїш, коли я злякаюсь, мене зупиниш, якщо я піду. Туди, куди мене не посилаєш, де буде смуток, горе чи біда, бо ти мені дорогу направляєш, ведеш мене до себе в небеса. Я дякую за те, що захищаєш, коли цього не помічаю я. Я так багато, Боже мій, не знаю, і за це також Тобі, мій Бог, хвала. Хвала за те, що очі закриваєш на певні речі у моїм житті. Мене ти так хорошому навчаєш, оберігаєш від лихого ти. О, мій Господь, прийми мою подяку. Чи є на світі хтось такий, як ти? Ні, мій Господь, не можна відшукати. Це ти створив теперішнє світи. Ти той, кому усе живе в покорі, схиляє низько голову свою. А ти, Господь, як друг завжди зі мною, втираєш ніжно із очей сльозу. Завжди так близько до душі моєї, такий великий і такий простий. Назвав мене дитиною своєю і більше світу цього полюбив. Ти на хресті зробив велику жертву за те, щоб я раділа і жила, щоб я була у світі цим щаслива і давала людям промінці тепла. Я дякую за агнця Твого рани, за ту пролиту і безцінну кров, за ту любов, яка не перестане. Нехай подяка лине знов і знов. І якщо я захочу нарікати, мені про все, мій Боже, нагадай, і поспіши, як дочку обійняти, і руку допомоги свою дай. Допоможи, щоб вдячною була, за все Тобі, мій Господи, хвала.